Унікальні перегони побачили днями відпочивальники гірськолижного курорту «Буковель». Собачі упряжки змагалися на швидкість, долаючи відстань в 2 кілометри. Місце для забігу обрали у мальовничому куточку навколо озера у лісовому масиві.
Ця територія є ідеальною. Тут є все для проведення цих змагань. Тут є забезпечення проживання, харчування для наших учасників, розваги.
У перегонах брали участь не тільки бігові собаки породи хаски, лайка, маламут, а й інші чотирилапі, яких навчили возити сані. Всіх вразила королівська упряжка із 12 собаками. Керувати таким живим гігантським потягом надзвичайно важко.
На старті, власне, швидкість ривка складає до 50 км на годину і біжить така упряжка швидкістю 15-20 км на годину.
Нужно за всем следить, чтобы эти не останавливали, чтобы другие не набегали.
Туристи, які приїхали на Буковель, байдужими не залишилися. Власники собак охоче дозволяли їм прокататися в упряжках. Всі учасники перегонів отримали подарунки, визначили найшвидшого та найкрасивішого з чотирилапих.
Первый кубок Буковеля удался на славу. Мы получили призовое место за конкурс красоты.
Тим часом сезон катань на лижах на курорті продовжується. Снігу тут не бракує.